Ну що, друзі, як завжди, ми знайомимо вас із цікавими людьми, які точно заслуговують нашої і вашої уваги. Отож, сьогодні у нас в гостях інста і тікток-блогерка, а також переможниця відомого телепроекту «Він готує, вона керує». Файна дівчина з міста Козятин Карина Нечипорук. Вітаю, Карина.
Привіт.
Привіт, так скромно відразу.
Я скромна взагалі.
Мало хто бачить, що було за кадром просто. Карина, ну перше питання, яке насправді цікавить в першу чергу мене і впевнений глядачів. Ви хоч і епатажна, харизматична і одночасно така, знаєте, простяцька дівчина, нашинська, скажімо так. Це ваш образ? Чи це дійсно та Карина, яка є у житті та і на наших гаджетах і смартфонах?
Ну, це дійсно я така, як є, я нічого не граю, не придумую. Ну, така баришня з народу. Народна артистка України.
І Козятина.
І Козятина, да. Знімаю все, як є, навіть ніколи не придивляюся свої сторіси, десь, десь там щось не так. Ну, так, як є.
Як взагалі вийшло? Ви цілеспрямовано хотіли стати блогеркою, чи це якось само собою зайшло?
Ну, взагалі, коли з'явився Інстаграм, я спершу думала, що це що то таке, думаю, що там ці люди роблять, це якась діч для мене. Потім мені потрапила Юлічка Верба, я за нею подивилася, дивлюсь, ну, вона може, вона скільки всього добилася в свої роки, що не можу я. Тому я так ішла. У мене спершу нічого не виходило, два роки я вела впусту, просто не розуміючи нічого, намагалася зробити якусь красиву картинку. Потім зрозуміла, ну не виходить, то не виходить, вела для себе. От коли я почала вести для себе, нічого не прикрашати, знімати все так, як є, воно пішло. І я думаю, ага, просто потрібно бути собою. І все.
Клас. Яка на сьогодні аудиторія у вас в Інстаграмі і Тіктоку?
В Тіктоці двісті сорок тисяч, в Інстаграмі дев'яносто сім, скоро буде сто ка, будемо празднувати.
Клас. Яка ваша формула успіху, як ви досягли цього результату?
Ну, щоб якась формула, якась стратегія, такого в мене нічого немає. Я просто це люблю, просто потрібно робити, любити роботу. Якщо ви не будете любити те, що ви робите, нічого не буде виходити. Я це люблю і в мене виходить.
Не буває все так просто і легко. Щось маєте пере, перекрукнути, скажімо так.
Ну, саме перше – це хейт. Постійно, завжди, всюди будуть хейтити. Мене постійно хейтять за все. Що б я не робила, якщо ти робиш щось, ти погана, не робиш нічого, ти теж погана. Тому от найважче – це хейт, особливо коли хейт іде зі сторони ще близьких, коли тебе не розуміють там рідні, друзі, то важко. Але просто потрібно, як то кажуть, робити для себе, забити болт. Хочеться сказати, що то друге, але я скажу так.
І все, жити для себе. В першу чергу ми все робимо для себе. А далі, хто там вже, якщо людина твоя, вона обов'язково буде на твоїй стороні і зрозуміє тебе.
Зараз блогерство – це ваш основний е, заробіток і чи єдина це вже ваша професія?
Ну, це вже моя професія, да.
Угу.
Це моя професія, тому іншого заробітку в мене поки що немає, але там в планах є.
Три поради початківцям-блогерам, які лише хочуть завести свій блог.
Ну, саме перше – це бути собою. Ні в якому випадку нікого не копіювати, бо з того нічого хорошого не вийде. І робити це е, чесно. Тобто, якщо це блог, то ніяких гівів, господи, в мене були такі випадки, це просто мертва аудиторія, з цього нічого не вийде. Ну, а основне – це бути собою.
Клас. Ну і давайте перейдемо до проекту, власне кажучи, у нас вже стільки продуктів на, на столі. Перейдемо до проекту е, і до розмови про «Він готує, вона керує». І як потрапили взагалі на один із центральних телеканалів нашої країни і, власне кажучи, ще й перемогли там?
Ну, взагалі, спершу позвали не нас, знайомого також блогера. І йому вже потрібно було там... Ми спочатку проходили, як це правильно сказати, на інший проект, на новий канал, так, якщо я не помиляюся. І потім вже в ході нас запросили на цей пройти. Ми записали так, як є. Я навіть не очікувала, що ми туди пройдемо. Через пару днів нам написали, що ви проходите. Я така думаю, йо-моє, що в телеку, я буду в телеку, йо-моє. Поїхали, е, так, як є, все от сняли. Я їхала туди чисто, щоб, ну, йом, попаду в телевізор, йо-моє, в мене ніхто не вірив, тикали пальцями, сміялися, що вона ходить, така пересяка з цим телефоном, що з неї буде? Ну, я поїхала, ще й виграла.
Клас! Ну, надзвичайно цікаво було спостерігати, скажу відверто, я передивився, скільки наша землячка, я не міг пропустити <laughs> цей проект.
Да, дуже.
Скажіть, будь ласка, чи змінилася ваша аудиторія, чи змінився якось ваш блог після участі у проєкті?
Ну, дуже багато пропозицій всяких, так само збільшилась реклама. Ну і, звісно, прийшло трішки більш такої вже дорослої аудиторії, бо так як телебачення більш дивляться дорослі люди, тому це на блог вплинуло досить непогано.
Я так розумію, це був ваш перший телевізійний такий масштабний проєкт.
Да.
Чи були пропозиції після того на якісь інші канали, на інші проєкти?
Ні, поки ще нікуди. Ну я жду звідти мене, я жду, я вся готова.
Як це? Дивіться, ви кажете, ні, не було, а я, а ми, а телеканал Віта?
А, ну, ну ви, да, точно, йо-моє.
<laughs> Окей, тоді, власне кажучи, давайте спробуємо щось приготувати за правилами гри, шоу і проєкту. Вона керує, він готує. Я буду в образі нього, власне кажучи, і як в шоу говорили, що <laughs> зазвичай там чоловіки не вміють готувати, ось це, я думаю, за адресою. Що готуємо сьогодні, Карина?
Будемо робити бутерброди по-козятинськи. Дуже смачні.
Хлібчик нам надо. Що нам ножик нам надо?
Ні, то вже керуйте тоді. Буду готувати я.
Да? Ну ладно. Ну мені їсти просто, щоб було смачно.
Ха, ну, не питань. Я, я буду стар- намагатися <laughs> дуже смачно робити.
Мастиш.
Так, який е, шар має бути на маску?
Ну я люблю так по-добротному, щоб було так нормально.
Щ- Щоб наїстися, не перекусити.
Да, щоб можна було наїстися. Отак добротненько.
Найдемо спільну мову, я, я туди ж.
Масти гарненько. Взагалі, смачні вони будуть тоді, коли їх ще піджарити. Надо сковородочку так з обох сторін піджарити на олійки, потім оце ми мастимо. Потім беремо авокадо. Авокадо треба м'яке, чорне. Ну, от хлопчина, який купував, не знайшов, звісно, таке чорне. Думав, що воно спорчене, да? Я теж так думала.
Да, навіть не знаю, хто цей хлопчина, але, власне кажучи, <laughs> я не вмію готувати, тому по списку далі.
Я поняла, да. Тепер нарізу, я, я не знаю, як його правильно зробити.
Ти, тепір? Тепір?
Тепір це моє слово, тепір це вже. <laughs> Роби.
Так, зрозумів. Так, що робимо з авокадо?
Ну, бери його якось, розрізай, щоб його можна було розкласти.
Щось ріжемо, так? У нас є інший.
А взагалі треба купити м'яке, взяти його ложечкою виковирити, пом'яти вилочкою, посолити, поперчити і все. Ну, я ж кажу, хлопчина якийсь не знайшов.
Якийсь, я навіть не знаю, хто цей хлопчина.
Ні. Ще треба, ну ще хоча б три шту...
На весь бутербродик?
хоча б три штучки. А що ж тут їсти, слухай? Ти взагалі не їсиш, бачу.
Слухайте, а насправді, якщо вже говоримо про проєкт, ваш чоловік вміє готувати?
Да, він рогалики вкусні. Він взагалі готовий краще, ніж я. Я оце, знаєте, тако мама зліпи сніжку.
Тобто, коли кажуть на телевізорі про те, що чоловіки не вміють готувати, все вміють, так?
Вміють, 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 вміють чоловіки готувати.
Окей.
Ну, ми і виграли, можна сказати, завдяки чоловікові. Бо я, по-перше, не могла поняти, що то таке ото різото, якесь абролілі. Вони там такі слова написали, кажу, що це таке взагалі? Це взагалі по якому?
Так, Ірина, далі що? Це можемо відставляти, так?
Mm. Да, тепер так тунець накласти. Тепер. Да.
Тепер, тепер це ваше якесь козятинське слово, чи, чи це ваша фішка ваша?
Це моє, все моє, да. Я ж не сама Козятина, я з села, мальовниче село Гулівці. Жила я там в полях. Мене так бабка говорить, я так говорю. Тепер.
Дай Бог здоров'я вашій бабці.
Ой, бабка, бабуля, подивишся, сто процентів все.
<laughs> Бабусі точно дивляться телеканал Віта.
Та до, о, добро, добротно так.
Добрі, добротно, так?
Да-да-да.
Друзі, ну виглядає, по-перше, дуже апетитно.
Я вже їсти хочу просто.
А по-друге, смачно. Я боюсь тільки, щоб вони не проспадались. Карина, як вам взагалі вдалося ось перемогти? Це завдяки тільки чоловіку, чи ви все ж приклали якось?
Ні, ну то, що ми команда, що я говорила, правильно треба робити, то туди, то туди. І так то ми виграли. Все.
Фінал.
Фінал, і ми куштуємо. М.
Так, і як?
Оце воно.
Воно?
Навіть те, що авокадо тверде, воно все одно смачне. Але раджу м'яке.
Тобто, тобто шанси, що ми б з вами, якби брали участь у проєкті «Вона керує, він готує», ми б могли перемогти.
Да, но потім би ви получили за камерою.
За що?
Все вже не за що, вкусно.
Друзі, власне кажучи, і добігає до закінчення наша бесіда із пані Кариною, і не будемо її відволікати, нехай їсть. Смачного, Карина, ще раз тобі.
Спасибо.
Ми нагадаємо, Нечипорук Карина сьогодні з нами була в гостях. В інстаграмі тікток-блогерка, ну і переможниця проєкту «Вона керує, він готує». До зустрічі.
Вона керує і їсть.